Чи просуваються українські військові на Оріхівському напрямку?
Нам би тут стримати весь цей натиск, який здійснюють московити.
Як бойові дії у Запорізькій області впливають на життя у прифронтових громадах по обидва боки від лінії розмежування?
В цих селах немає ні зв'язку, ні електроенергії, я не кажу вже про воду.
Як можуть розвиватися події на Запорізькому напрямку надалі?
Подолати ці фортифікації без потужних ударів з повітря, без, без великої кількості артилерії нам буде, ну не то що вкрай важко, нам буде просто неможливо.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові просунулися на північ від села Дорожнянка, що на Оріхівському напрямку Запорізької області. Про це днями повідомили в Американському інституті вивчення війни. Дорожнянка розташована неподалік Гуляйполя. За даними аналітиків, українські сили просунулися у західній частині Запорізької області на тлі продовження російських наземних атак у цьому районі. Бої тривали поблизу Роботиного, Малої Токмачки та Вербового. Також в Інституті вивчення війни повідомили, що на ділянці кордону Донецької та Запорізької області російська армія активізувала наступальні дії. Генеральний штаб Збройних сил України шістнадцятого липня повідомив, що окупанти тричі безуспішно штурмували позиції українських військ на Оріхівському напрямку в районі Малої Токмачки та Новоандріївки. Бойові зіткнення поблизу цих населених пунктів, а також Роботиного, відбуваються регулярно. Співзасновник та аналітик проєкту Діпстейт роман Погорілий розповів новинам Приазов'я, що ситуація на Запорізькому напрямку залишається складною. Російські військові все одно намагаються просуватися у цьому регіоні.
Якщо говорити, там згадувати той самий район Роботиного, можна сказати, суцільний сіряк, ведуться бойові дії. Ми пам'ятаємо, як московити, бачили неодноразово, як московити здійснюють штурми на цих, цих своїх мопедах, мотоциклах, банзай-атаки. Відповідно, вони не полишають спроб закріпитися, от правда тільки в тому, що вони зрівняли з землею цей населений пункт і там закріплятися, десь ховатися, там в тих руїнах їм надскладно. Наші бійці одразу наносять вогневе ураження по ворогу, там працюють артилерія, скиди, дрони. Вони обходять той роботинський виступ, намагаються якось просунутися не тільки зі сторони Роботиного, а й зі сторони там Вербового, зі сторони Новопокровки. Цей тиск, він продовжується, весь всі потенціал, який вони там зібрали, вони стирають, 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 тому ситуація тут така досить складна залишається.
Російська армія має ще достатньо сил для атак на Запорізькому напрямку, каже аналітик. Про значне просування українських військ поки що не йдеться.
Нам би тут стримати весь цей натиск, який здійснюють московити, Ми бачимо, навіть якщо проговорювати район Роботиного, зараз можна побачити, вони лізуть, лізуть, як зомбі, як таргани. Перспективи бачити складно. Нам треба стерти весь потенціал московитів, який вони зараз кидають на нас. Це якісь е, штурми, говорити там контрнаступи, як люблять казати, зараз неможливо. Єдине, це якісь позиційні, локальні можуть бути просування, і вони є, коли сили оборони бачать якусь можливість, сприятливу обстановку для покращення тактичного положення, і вони, звичайно, що будуть це робити. Це прослідковувалося неодноразово, там Серебрянське лісництво, коли полк Азов мав просування, ми малювали синю зону, і вони зараз продовжують якось, якщо мають можливість витіснити ворога, вони це роблять. Там, якщо якісь ще райони є, там, звичайно, що є просування, відтіснення ворога, як це було і в Вовчанську. Тому тут можна тільки про такі просування говорити.
Українській армії потрібно більше сил і засобів для успіхів у цьому регіоні, а також знищити потенціал російських військових, додав Роман Погорілий.
Більше техніки, більше людей, сприятлива обстановка, стерти потенціал московитів. Тут дуже багато аспектів, які на сьогоднішній день неможливо реалізувати, бо у нас немає тих засобів в достатній кількості. І це питання вже до наших партнерів, які не дуже поспішають нам цього всього надавати. Вони хочуть нас вчити, як мобілізувати людей, як проводити атаки, але чомусь не дають для цього ресурси. Щоб зайшли люди, необхідно снаряди артилерійські, які зачистять територію, необхідні дрони, які проведуть розвідку, необхідні боєприпаси, які там будуть використовуватися там на тій самій техніці, необхідна техніка, яка буде вогневою підтримкою піхоти. Тому тут дуже багато всіх аспектів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Як бойові дії у Запорізькій області впливають на життя у прифронтових громадах по обидва боки від лінії розмежування? Начальник Оріхівської міської військової адміністрації Микола Вінніченко розповів, що у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком багато людей виїхало з міста. До повномасштабного вторгнення в Оріхові проживали понад чотирнадцять тисяч жителів. Зараз залишаються менше тисячі. Гуманітарна ситуація у місті стабільна, каже начальник адміністрації.
Два, то й три рази на місяць люди отримують продуктові набори, раз на місяць отримують вони гігієну. Працюють в місті дві комунальні скважини постійно. Людям розвозять воду, комунальні служби у нас в місті працюють, водоканал воду розвозить локаційно людям. Ми попросили фондів ємкості Розставили людям, де там на вулицю, де, де по будинкам, розвозимо воду кожного дня. Працює ще комунальна служба Оріхів жилсервіс, який вивозить сміття з міста, і благоустрій, який прибирає місто після обстрілів, більш-менш місто держить в порядку. Укрпошта працює, потім у нас працює свій пункт від лікарні нашої Оріхівської. Там ми безкоштовно людям надаємо медикаменти, першу необхідну допомогу. Аптеки в місті не працюють, банки не працюють. Працює ринок в центрі міста у нас, працює на території міста чотири магазини.
Ситуація на фронті безпосередньо впливає на життя населення в Оріхові, розповідає Микола Вінніченко.
На даний час успіхи наших військових відчуваються в порівнянні десь, ну, з півроку назад, коли місто обстрілювали активно кабами. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазити, по місту каби не прилітають. Вони, правда, прилітають там по прифронтовим селам більше, на лінії розмежування, там, де йдуть активні бойові дії. Ну, звісно, що люди хочуть, щоб уже закінчились обстріли міста, ну, але вони, більшість людей хоче, щоб була перемога. Вони її чекають.
Відстань від Оріхова до російських позицій менше десяти кілометрів, зазначив начальник адміністрації. У місті переважно залишаються люди старше шістдесяти років. Їм пропонують евакуацію.
Постійно людям пропонуємо евакуацію. У нас є свої автомобілі евакуаційні. Ми їм пропонуємо, щоб, ну, може там, я не знаю, за тиждень, якщо евакуюється, там одна людина, і то це в кращому випадку. А так, в основному, люди залишаються тут на місці. Ми їм пропонуємо в Запоріжжі і гуртожитки, і шелтера, і розселяємо людей по гуртожиткам, по шелтерам. Пропонуємо і Миргород, пропонуємо і Западну Україну. Це безтерміново, на час військового стану. Зараз відновленням не займаємося, так як місто знаходиться під постійними обстрілами, а зруйноване місто десь на дев'яносто п'ять відсотків.
Пологівський міський голова Юрій Коноваленко зазначив, що ця громада розташована у зоні бойових дій, а деякі села безпосередньо на лінії фронту.
То це Вербове, це Новофедорівка, Новокарлівка, Багате, селище Українське, село Пологи, Франка, особливо Костянтинівка біля Дорожнянки. В цих селах ситуація і безпекова дуже складна, дуже складна, оскільки окупанти базуються по хатах, по покинутих хатах, де люди виїхали, і тому ця територія попадає під зустрічний обстріл, і є випадки загибелі наших жителів.
в селах Новофедорівка особливо. Що стосується села Вербового, то там жителів залишилося зовсім мало, близько двадцяти чоловік всього з трьохсот, які проживали до початку війни. В цих селах немає ні зв'язку, ні електроенергії, я не кажу вже про воду, якщо десь хтось в колодязях щось може собі добути, то є.
Ситуація в окупованих Пологах важка не лише через війну, а й через погодні умови, розповідає міський голова.
Коли в мирний час були сотні магазинів, то сьогодні десяток магазинів видається за те, що все добре, все там працює, але людей значно менше. Тобто, якщо десь в місті близько чотирьох тисяч, а не двадцять тисяч, то ну, можемо уявити, яке там відбувається життя. Тому е, ситуація ускладнюється, зрозуміло, що крім війни й погодними умовами, тому що, як розповідають наші люди, які виїхали, які там зв'язуються, на жаль, морози весняні, заморозки, притом морози великі, коли знищили урожай, потім повна засуха. Сьогодні, на жаль, з різних причин, через обстріли чи з різних причин, пожежі – це є звичайне явище. Люди навіть там страждають від цих пожеж, тому намагаються самі гасити. Особливо ніхто не виїжджає, нічого не, не тушить. І тим самим люди там і опіки отримують, тому що самотужки намагаються все це потушити, бо ситуація дуже саме така пожежа небезпечна, дуже складна.
Російські військові присутні у громаді постійно, каже Юрій Коноваленко. Деяким місцевим жителям вдається виїжджати звідти.
Після того, як наші війська завдяки, завдяки дронам, які їх там долітають до них, по в, в будинках, хатах е, знищують, вони переміщуються всі в посадки, в свої укріплення, тоді повідомляють, на певний період їх стає менше. Потім, мабуть, під'їжджає якась ротація, їх знову додається. І так, і так постійно вони рухаються. Тобто це постійна така зміна їхньої дислокації. Із сіл, наприклад, з Новофедорівки, коли там просто нестерпно стало від, ну це практично лінія фронту в сторону Малої Токмачки, за останній час виїхало досить, ну, за нашим міркам, досить багато людей. За останні два тижні, ну, більше десяти осіб виїхало, і серед них, на щастя, сім'я з чотирма дітьми.
Як можуть розвиватися події на Запорізькому напрямку надалі? Майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман розповів новинам Приазов'я, що зараз дії українських військових зосереджені перш за все на обороні. Говорити про можливості для наступу поки що зарано, каже експерт.
Напрямок на Токмак, напрямок на Роботино, інші місця, ну, це те, де ми рік тому робили наші наступальні дії, але без підтримки з повітря, без е, необхідної кількості техніки, яка в нас мала би бути, ну, цей наступ нам, ну, не можна вважати його вдалим. Було несуттєве просування, але ми уткнулися у лінію Суровікіна, так звані. Це багатоешелонована, дуже непогано побудована фортифіка... побудовані фортифікації. Тому казати про якісь суттєві перспективи, ну, мені здається, це передчасно. Ну, навряд чи росіяни погіршили свої фортифікації у цій лінії Суровікіна, швидше за все вони їх тільки покращили. Без е, ударів з повітря, без ударів е, потужної, потужними бомбами, потужними ракетами, ну, просто піхота пройти з залізобетонне укріплення, де люди... Там, знаєте, там бліндажі навіть не в два поверха, а в три поверха під землю. Тобто там дуже серйозні фортифікації. Ми всі хочемо бути оптимістами, але давайте все ж таки будемо ближче до, до реалізму. Подолати ці фортифікації без потужних ударів з повітря, без, без великої кількості артилерії нам буде, ну не то що вкрай важко, нам буде просто неможливо. Тим більше вороги в обороні будуть переважати нас чисельно.
Росія постійно посилює свої війська, розповідає Олексій Гетьман.
Щомісячно мобілізують від двадцяти п'яти до сорока тисяч людей. Не мобілізують, а рекрути, це рекру, рекрути, це люди, які підписують е, контракти добровільно, ну, добровольці, можна так сказати. Е, або, точніше, скоріше, найманці все ж таки, бо вони йдуть за гроші, там пропонуються доволі великі заробітні плати, там навіть е, розпочато процес, що е, приведи друга і отримаєш винагороду за це, ну, приведи до е, військкомату. Тому ресурсів в них поки що вистачає, і до е, восьмого вересня вони навряд чи будуть оголошувати додаткову мобілізацію, крім тих, що зараз в них є, ну, тими ресурсами, які вони можуть зараз оперувати, бо восьмого будуть вибори, місцеві вибори на Росії, і до цього, ну, навряд чи будуть якісь мобілізаційні рухи. А от уже всередині вересня вони можуть оголосити чи повну, чи часткову мобілізацію і, ну, значно підсилити свої війська.
Південний напрямок є найбільш перспективним для наступного контрнаступу українських військ. Втім, зараз це завдання надскладне, додав військовий експерт.
Ну, наскільки нам вдасться зробити щось суттєве, ну, тут багато чого залежить від того, скільки росіяни там зосередять сил та засобів, які в нас буде, яка в нас буде зброя, ну і скільки буде, як буде відбуватися мобілізація, бо без людей, навіть з дуже доброю зброєю, просуватися десь вкрай важко. Треба, щоб наступальна армія переважала чисельно обороняючихся, а в нас буде навпаки, бо росіян, ну, кратно більше поки що.
ніж наших військовослужбовців на лінії фронту.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.